У місті залатають дороги, тротуари та зелені зони після проведення так званих розкопок газовиками, тепловиками та працівниками водоекотехпрому. Наразі затримка за асфальтним заводом. Коли він запрацює, відповідні служби обіцяють впоратися з роботою за місяць.
Тепловики залишили після проведених робіт 5 незданих ордерів. Це розриті траншеї, які засипали щебенем.
Здали два ордера, це за адресою Бандери 62 і Коновальця 95, які були на зеленій зоні. Значить, і залишається незакритих три ордера, це Галицька 134, Марійки Підгірянки 17 і Сухомлинського 6, корпус 2. Тільки буде асфальт протягом 3-4 днів, ці роботи будуть заасфальтовані і здані інспекції.
Рекордсменом із так званих розкопок у місті є «Водоекотехпром». Керівник підприємства Микола Саєвич каже, це приємні клопоти, адже міняють мережі.
За нами рахується 39 ордерів. В основному це по дорогах. Хочу сказати, що по 11 ордерах, по 11 адресах нами заасфальтовано та зароблено розкопки, які готові до здачі. 12 по 12 адресах обрізано вже асфальт, бригади працюють, тобто є підготовка до асфальтування.
Не пасуть задніх і газовики. Станом на березень не закрили 26 об'єктів. У мерії кажуть, у першу чергу необхідно враховувати заміну мереж на тих дорогах, які планують асфальтувати.
На жаль, не всі дороги в належному стані, тому ми повинні, як тільки появиться асфальт і розкопки, тому Смушаку теж записати в протокол, зразу почати, найбільш такі перехрестя, дороги треба зразу привести до належного.